Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 19 березня, і перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми на американському просторі, і дивіться, що говорять сьогодні про Україну. Ну, перше, звичайно, це результати перемовин між Трампом і Путіним. І багато деталей не повідомляється для загального доступу, але цікавий такий момент, що Путін, по суті, відмовився, але це від 30-денного припинення вогню, але знову ж таки це подається трошечки в зглаженій формі. Говориться про те, що Путін погодився припинити атаки по енергосистемі українській і по інфраструктурі. І я тут би хотів би звернути увагу, що це якраз те, що пропонувала Україна, але на Україну Трамп, Сполучені Штати Америки, ця адміністрація має важелі впливу. І от те, що я говорив, що цей підхід спонукання за допомогою пряника і батога, то до України можна нагинати Україну скільки можна. І коли на самому початку Україна саме пропонувала такий формат, до речі, ще було сказано, що ще і атаки в Чорному морі на додачу до енергосистеми, інфраструктури. І американці, по суті, змусили якимось чином там українців погодитися на 30-денне припинення вогню на всій лінії розмежування. Путін з цим не погодився, і він погодився на припинити атаки по енергосистемі. І дивіться, що трапилося буквально через лічені години після цього договору. Росіяни атакували Україну цієї ночі масованою атакою. 6 ракет було запущено, 145 дронів, із них 72 було збито, 56 було самі не долетіли, десь попадали. Ну і чисто математично добавте, це виходить 128 не долетіли і 145, тобто велика кількість десь та кудись влучила. Про це конкретно не повідомляється.
І, до речі, росіяни повідомляють, що дивіться, оскільки от була досягнута ця домовленість, то згідно розпорядженню Путіна ми самі знищили в повітрі 7 дронів, які якраз таки летіли десь в енергетичні якісь цілі по Україні. Але це ще не все. Це ще не все. Одна із цілей, один із цих дронів, я так розумію, влучив в лікарню. Не повідомляється, до речі, американці не повідомляють де. І в результаті цієї вже атаки по українському госпіталю, наскільки там було пошкоджень, так само не говориться. Але в той факт, що ну, госпіталь, це як би там не було, це вже нібито підпадає під інфраструктуру, але це чисто навіть людяний підхід, атака по госпіталю, то сьогодні запланована телефонна розмова між Трампом і Зеленським. Якраз таки, я так розумію, українська сторона буде говорити: дивіться, ми ж говорили, що русським вірити не можна. І ну, весь нормальний світ це розуміє. Трамп же ж строчить свою стару пісеньку, співає, що ну я Путіну вірю, з ним легше домовлятися, з Україною важко, з Путіним легко, там, бла-бла-бла, отака історія. Тобто ця розмова має відбутися десь сьогодні, у середу, конкретно не повідомляється, але ця розмова буде, і якраз таки це, ну, реально, там по-іншому не можна сказати, це порушення путінського слова, але, ну, це було всім було зрозуміло, окрім Джей Ді Венса, звичайно, і Трампа, ну, ще Ілона Маска, там, ну, я не знаю, що, хто ще в цій конторі. Така от історія. Ну, а на американському просторі, дивіться, що розпочну із того, що вчора такі були опубліковані засекречені файли, документи відносно вбивства Джона Ф. Кеннеді. 80 тисяч сторінок, я про це вчора розказував, там більше 2000 документів. Але знаєте, що фактів абсолютно там ніяких немає. Для конспіраторів це, звичайно, нова їжа для підсилення, тому що там, наприклад, що конспіратори особливо очікувалися, за 2 роки до цього вбивства Кеннеді критикував ЦРУ американське за їхні там роботи, за погану роботу конкретно і так далі. І одна із якраз таки конспіративних теорій говорить про те, що Кеннеді вбили ЦРУшники. Так от, як я говорив вчора про ці документи, велика частина оприлюднених документів не має взагалі ніякого відношення саме до вбивства Кеннеді, а більше має відношення до роботи ЦРУ, про роботу в Мексиці, роботу на Кубі там і так далі. Тобто дуже багато такої інформації, яка навіть початково взагалі вважалася, що не має відношення, потім її якось додали до справи Кеннеді там і так далі. Ну і, до речі, це Не перший, це просто вже останні документи, які були оприлюднені. Документи частково почали оприлюднюватися, починаючи з 17-го року, і практично кожен рік щось додавалося. Кому дуже цікаво, то є веб-сайт Національних архівів Сполучених Штатів Америки. На Google можете знайти. Мені таке, наприклад, взагалі не цікаво, але новина велика, масштабна, тому я про це розказую. Тому ці документи якраз таки завантажені на веб-сайт, і їх там можна знайти. Окрім цих 80 тисяч сторінок, як я вже сказав, є ще і додаткові документи, які були оприлюднені ще раніше. <clears throat> Декілька новин, які стосуються діянь нової влади, нових господарників, які прийшли. Так от, Пентагон, чи, по суті, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки повідомило про те, що вони планують скоротити працівників, цивільних працівників, до речі, не військових, а цивільних працівників. В Пентагоні працюють як і цивільні, так і військові. А так от, планують скоротити штат на 50-60 тисяч працівників. А взагалі це приблизно від 5 до 8% від теперішньої кількості працівників. Зараз цивільних в Міністерстві оборони США працює, тобто не тільки в Пентагоні, а там їхні там різні дільниці, я не знаю, в регіонах, можливо, 878 тисяч цивільних працює на Міністерство оборони США. Дивіться, уже на цей момент 21 тисяча людей погодилися піти добровільно, залишити роботу. Я нагадаю, це була коли у лютому місяці їм пропонувалося: ви залишаєте роботу, ми вам платимо гроші, зарплату аж до кінця вересня місяця. Тобто 21% із них погодився. Далі було скорочено з роботи якраз таких оцих працівників. Я дуже часто до цієї новини, вона випливає на американському просторі. Працівники, які працюють на випробному терміні. Таких попало в Міністерстві оборони 5400. І тут сталося трошечки проблема з цим, тому що федеральний суддя заблокував цю ініціативу звільняти працівників, які працюють якраз таки тим на випробному терміні, тому що це, до речі, хто підпадає, це десь приблизно до 2 років в Міністерстві оборони, з ними контракт заключається після 2 років. Так от, причина блокування, що суддя каже, що ви їх просто вимітаєте цифри, вам треба там 10%, ви просто обрізали і все. А Міністерство оборони чи адміністрація Трампа говорить: ні, ми вибираємо найгірших, ті, які не справляються з роботою. І, до речі, тепер випливла інформація, яка нібито підтверджує їхній факт. Тобто там співбесіда з цими людьми не відбулася, але вони взяли по їхніх там даних, що вони роблять там, і якраз таки виявляється, в Міністерстві оборони на сьогоднішній день оцих таких працівників на випробному терміні знаходиться 54 тисячі. Тобто це не всіх звільнили. Як мінімум це стосується Міністерства оборони, тому що в інших адміністраціях федеральних там просто всіх вимили тимчасових і все. А от що стосується Міністерства оборони, виходить, що прибрали 10% і найбільших. Тобто подивилися, я так розумію, хто там пропускає роботу найбільше, хто не встигає там, хто там менше документів обробляє, я не знаю взагалі, чим вони там займаються. Англійське таке слово underperforming, тобто вони не роблять, не виконують план. Який там план може бути в такого роду структурі? Це ж не кількість гайок закрутити, ну, але якісь там є, можливо, перегляд документів чи ще що-небудь. Тобто, але на даний момент, як би там не було, більше того, там стоїть питання, можливо, навіть і повернути цих людей взагалі на роботу, але це йде апеляція, на апеляції це просто зараз застряло в повітрі. До речі, кумедний такий момент, от недавно федеральна адміністрація, яка відповідає за погоду в США, їх скоротили там біля 600 працівників чи щось таке, а через там декілька тижнів хочуть повернути назад. Вони вже познаходили роботу, там спеціалісти, тобто взагалі хаос в країні. Ну і ще, до речі, закінчуючи цю пентагоновську тему, виявляється, кожен місяць Міністерство оборони США наймало 6 тисяч нових працівників. На це покладено заморозка, тобто нових не приймається. Я так розумію, що як на будь-якій звичайній роботі є, звичайно, ця тікучка така. Люди приходять, уходять, і це от із 878 тисяч, от 6 тисяч – це така ротаційна цифра, я так розумію, тому що це в середньому, це не рівно 6 тисяч, треба набрати 6 тисяч, але приблизно це говориться. Тобто, я так розумію, навіть якщо вони не скоротять цих людей прямо зараз, але припинять найняти нових працівників, то через деякий час вони все рівно досягнуть оцю цифру в 50-60 тисяч. Ну, це, умовно кажучи, через 10 місяців, але вони хочуть зекономити гроші прямо зараз. Ще одна дуже велика новина, якраз таки про економлення грошей, але це вже, тут уже, я б сказав би, навіть стріляння в ногу, тому що це стратегічне питання, і для того, щоб вирішити проблеми сьогодні, нова адміністрація, по суті, руйнує свої позиції на міжнародній арені. Про що мова? А я, до речі, якось не стикався з цією новиною раніше, але виявляється, можливо, ви це знали, я, знову ж таки, не то, що я не знав, але ніколи, ніколи цим не цікавився. Виявляється, <clears throat> усіма військовими операціями, тобто Начальник штабу НАТО, якщо так говорити, це завжди американець від самого початку заснування. Тобто, от, як там, я, до речі, не знаю, гендиректор НАТО, я так розумію, це завжди європеєць. А якраз таки людина, яка відповідає за військову частину, за там бойові дії, операції там і так далі. Хоча, знову ж таки, в Європі такого не було, але там є щось вони там роблять. Так от, це завжди був чотиризірковий американський генерал, який займав цю посаду. Це майже 75 років від заснування НАТО. Так от, в Америці адміністрація Трампа, Трамп і його команда замислилися над тим, щоб самоусунути себе від цієї посади, тому що там, я так розумію, порахували, це коштує для Америки щось грошей, і американські генерали, особливо ті, які були на цій посаді, там висловилися вже з цього приводу, і вони реально в шоці. Тому що, ну, по-перше, це вплив на НАТО, вплив на світ, це імідж, це взагалі стратегічне питання, взагалі повага до Америки, я не знаю, страх перед Америкою, як хочете говорити, але це просто свої позиції лідерства американці просто усовуються, стає собі такою країночкою незрозумілою, це вже не країна-лідер і так далі. І ці генерали кажуть, що, ну, по-перше, ми втрачаємо позиції, втрачаємо авторитет, і говориться про те, що європейці назад цього нам просто назад тепер не віддадуть. Якщо це ініціатива віддасться для Європи, то все, Америка просто, ну, ніхто, якщо так уже сильно голосно говорити. Ну, але взагалі тепер аналіз цієї ситуації говориться про те, що чи це не схоже на те, що американці поступово роблять кроки, які в кінці кінців приведуть до того, що американці залишать НАТО взагалі. Ну, знову ж таки, це така історія, знаєте, не мені взагалі, звичайно, судити, розважати про це, але люди доволі таки поважні, знову ж таки, в військовій сфері тут в США, вони реально в шоці. Якщо це відбудеться, то це, ну, це американці самі себе принижують, прикручують, понижують, як хочете. Одна новинка, яка, так сказати, проблемна виявилася для адміністрації Трампа, новина із Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, розклад в Верховному суді Сполучених Штатів Америки зараз 6 республіканців і троє демократів. Тобто, здавалося, все має йти як по маслу. Конгрес, Палата представників республіканці, Сенат республіканці, президент республіканець, Верховний суд республіканський. Роби, що хочеш в країні. Але там зібралися, як видно, з останніх рішень доволі такі совісні люди. І, до речі, одна із тих людей, суддя, яку сам персонально вибирав Трамп під час своєї першої каденції, яку сильно не хотіли демократи, але вона виявилася мало не найчеснішою в цьому суді зараз. Будучи республіканкою, отримує дуже часто багато критики від республіканців. І друга особа – це голова Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І дивіться, про що новина зараз. Трамп висловився про те, що треба скласти список федеральних суддів, яким треба винести імпічмент, по суті, вигнати з роботи. Чому? Тому що вони погані судді. І тут висловився якраз таки голова Верховного суду Сполучених Штатів Америки, республіканець, і він сказав: слухайте, 200 років чи протягом 2 століть ця система в Америці працювала, і це не рішення проблеми прибирати суддів, з якими ти не погоджуєшся. Є в Америці важелі впливу на такі штуки. Вам не погоджується цей суддя. До речі, знову ж таки, процедура така. Федеральний суддя, він один, він вирішує питання. Вам не подобається, ви йдете в апеляційний суд. В апеляційному суді вже 3 судді вирішують це питання. Не подобається рішення апеляційного суду, йдете в Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Тобто є важелі, але ви не можете просто прибирати всіх неугодних і зробити єдину Америку партію, мовно кажучи, і все просто робити, як хочете. Трампа запитали з цього приводу після заяви судді Верховного суду США, що він думає з цього приводу. І Трамп сказав, що да ні, да я ніколи не був проти суддів, просто є погані судді <laughs> в Америці. І тут таке, знаєте, оця така штука, знаєте, це є така смішна приказка. Є дві думки взагалі, моя і неправильна. І це просто от мільйон відсотків Трамп, розумієте? Тобто всі судді, які щось суперечать так, як він хоче, це автоматично поганий суддя. Чому? Тому що він думає не так, як я. Прибрати імпічмент, звільнити і взагалі там навіть далі, можливо, навіть і у в'язницю деяких він би хотів би посадити і так далі. Просто є погані судді, каже, і вони багато кому не подобаються. Ну, анекдот просто, от і все. Ну, дивіться, одна велика національна новина тут на американському просторі. Це повернулися астронавти, які полетіли на Старлайнері. Це випробовувальний перший політ був від Боїнга, їхній космічний апарат, там виникли проблеми. НАСА побоялася цих випробувальників астронавтів повернути на тому ж апараті назад. Він на автопілоті, по суті, повернувся назад, але все нормально виявилося. Але вирішили перестрахуватися, залишилися. Це ще вони полетіли в червні місяці. На тиждень планувалося, затягнулося місяць, декілька місяців. Ну і нарешті вчора вони повернулися вже На SpaceX-овському драконі, все нормально і так далі. Ну, але в Америці із цього роблять дуже велику новину, тому що драма була просто, про їх забули, їх залишили, НАСА. Тепер говориться, а як же ж вплив на їхнє здоров'я? Слухайте, вони там були от буквально 9 місяців. Це багато, звичайно, бути в тих умовах. Але і космонавти, і астронавти були довше цього періоду, і про це ніхто особливо не говорив. Але зараз під шумок поговорити, ой, а вони летіли на тиждень, <laughs> і що вони там, ковбаси з собою, варених яєць не набрали, чи що? Хоча, до речі, про їжу так само там була проблема, <laughs> що вони нібито їли більше їжі, ніж НАСА розраховувало, але всім вистачило, ніхто з голоду не помер, всі повернулися, тепер вони на землі. Ну, але тепер, я думаю, мені здається, на цьому так само не закінчиться ця тема, буде щось далі розжовуватися, така. Ну, але по суті, Санта-Барбара остання серія. Вони вже приводнилися, всі живі, здорові, все нормально. Новина про Теслу. Я думаю, що ви, якщо ви хоч трошечки буваєте на інтернеті, а якщо ви дивитесь мої відео, то ви точно буваєте на інтернеті. Ви, я думаю, бачили мерву відео протестів проти Тесли після того, як Ілон Маск почав там нацистські лозунги давати, зігувати там і так далі. І зараз просто від самих таких невинних ліпучок, що водії Тесли наліплюють на свою машину, що я купив цю машину до того, як я узнав, що там Маск нацист чи ще що-небудь. Є там вже і встановлюють такі, як це, бігова доріжка така, не бігова доріжка, а я не знаю, навіть забувся, як це називається, де там пишуть меседжі там і так далі, різного роду, які комедні, які крепко образливі і так далі. Була новина про те, що Тесли обризкують балончиками там з матюками різними і так далі. Але тепер новина із Лас-Вегаса. Весь цей супротив вийшов на новий рівень. На СТО Тесли в Лас-Вегасі там був напад, були припарковані машини, і в три машини вистрелили із, я так розумію, з пістолета якогось, а дві машини підпалили коктейлем Молотова, тобто вони згоріли, по суті, вщент, я так розумію. Ті, які не згоріли машини, вони обписали баночками з краски, з фарби, написали слово resist. Resist, якби це було resistance, то це супротив, але це, по суті, дієслово чинити супротив перекладається. Тобто, як ви розумієте, це доволі серйозний вже рівень. Маск з цього приводу сказав, що це акт тероризму. Трамп так само виступився за це, що він розцінює атаки на Теслу як домашній тероризм. Це серйозні речі. Тобто Там можна ненавидіти, можна протестувати, але хто як над такими речами задумується, ви маєте розуміти всі ризики, тому що який би Маск не був нацистом, як би ви там не любили Трампа, ви маєте розуміти, що якщо вас зловлять, ця людина, яка зробила оце, кинула коктейль Молотова, підпалила ці машини, це злочин, це реальний злочин. Тобто це не просто якась іграшка, там ха-ха-ха, посміяли, на TikTok відео залив там чи ще що-небудь. Це реальний злочин, як би там не було, знову ж таки, як би не подобалась влада чи ще що-небудь. Тому я сподіваюся, що це не якісь там молоді школяри, які не розуміють, що вони взагалі роблять, а це люди, які розуміють усі ризики, чим вони займаються і так далі. Але знову ж таки, як ви розумієте, це іде ескалація цієї ситуації, ненависть до Тесли. Я вже говорив про те, що акції взагалі компанії падають, продажі падають. Тобто, взагалі, така парадоксальна ситуація виявилася, що Ілон Маск, по суті, нацист. Він там приховує ще нібито, чи він взагалі з цього приводу нічого не говорить. Люди, які його шанують, кажуть, да ні, ви неправильно зрозуміли. Але факт того, що він притримується радикально правих поглядів. А машини, які купують, це зелені, як ви розумієте, які переживають за навколишнє середовище, електричні машини. І оця аудиторія крайніх правих не їздить на таких машинах, на них їздять якраз такі ліваки, там крайні демократи, які переживають, які задумуються глобальне потепління там і так далі. А такі до корня мізки трампісти, яких підтримує Маск, да чихати вони хотіли на Теслу, на електромобілі, вони drill, baby, drill. І тому якраз таки, як то кажуть, світ клином не зійшловся на Теслі. Навіть в Америці виробляються інші електромобілі, і якщо хтось отакий, ну, реально дбає про такі речі, ну, можна купити не Теслу, можна купити інший електромобіль, не говорячи якусь імпортовану модель. Тому, в принципі, це, ну, реальний вистріл собі в ногу. Хоча, знову ж таки, Тесла – це не єдина компанія Ілона Маска, там він заробляє добрячі гроші на SpaceX і так далі, але як би Трамп там не розписувався, що це хороша машина, він 3 машини купить для адміністрації там і так далі, це реально сльози. І якщо буде продовжуватися, ця компанія от в якийсь момент може і обанкротитися. Тим більше Тесла взагалі це дотаційна компанія, вона загрібає мільярди доларів. І як би там от зараз Тесла чи Ілон Маск, вірніше, не бореться з цими дотаціями, федеральними програмами, це так само вистріл собі в ногу. Ну, але, знову ж таки, переконання нацистські, вони ближче до серця, ніж свій кровний бізнес, який, до речі, він так само якийсь момент віджав, але це вже інша історія. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це так само вже трошечки має, вже стосується кожного американця. Сьогодні, на момент, коли я записуюсь, я ще не маю цієї інформації, Але Федеральний резерв сьогодні має винести рішення відносно процентної ставки. І це, по суті, от перший же місяць уже тарифи трошечки включилися від Трампа. І, в принципі, така умови складуються, що процентна ставка, скоріше всього, залишиться на тому самому рівні. Не опуститься і не підніметься. Я нагадаю, це 4,5%. І люди, які в цьому розбираються, говорять про те, що перша можливе пониження процентної ставки очікується в другій половині взагалі аж 2025 року. І то при тому, якщо ці тарифи і взагалі адміністрація Трампа не наробить якихось великих додаткових проблем, про які ми ще не знаємо. Тобто, якщо от навіть оце буде робитися, і воно якось приблизно хоч буде триматися якихось там норм, якихось рамок, якось буде просуватися більш-менш стабільно, і американська бізнес, економіка до цього пристосується, то, можливо, в другій половині. Але, знову ж таки, це на даний момент такі роздуми, факти я вже буде, я так розумію, пізніше сьогодні. Я завтра вже про це буду знати, якщо завтрашній випуск буде. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!